Вадим Баралюк пішов із життя у дві тисячі чотирнадцятому році. По собі залишив велику творчу спадщину. Передусім, це понад двісті кінодокументальних стрічок, а ще картини та літературні твори. Організували вечір пам'яті Вадима Баралюка його друзі й однодумці з громадської організації «Культурна місія». Її мета – збирати і вивчати творчу спадщину видатних криворіжців, яким був і Вадим Баралюк.
Зараз якраз до дев'яносторіччя Вадима Івановича ми вирішили провести такий, таку публічну дискусію, розповісти, донести ці такі фантазійні сади Семираміди Вадима Баралюка. Він був надзвичайно легкою людиною, надто комунікабельним. Тобто з незнайомим співрозмовником він спілкувався, ну, людина перед ним розкривалася. То він розташовував до себе.
Частину творчої спадщини Вадима Баралюка зберігають фонди міського історико-краєзнавчого музею.
Те, що він нам подарував. У нас ось оця картина «Висячі сади Семираміди» біля каскаду. До речі, самого каскаду вже немає, а на картині Баралюка вона збереглася. Ще одна його картина, одна з варіантів його роботи «Висячі сади Семираміди» біля будинку королеви. Ну, плюс його фото, документи, та є у нас чотири фільми Баралюка. На, на жаль, вони не оцифровані, тому переглянути їх немає можливості.
Учасники меморіального заходу ознайомилися з творами Вадима Баралюка, картинами, книгами, сценаріями.
Це дійсно важливий захід в сучасному стані, коли країна воює. Разом з тим ми пам'ятаємо про культуру. Вадим Баралюк певний час працював в Криворізькому національному університеті. Ми знаємо його здобутки в науковій, освітній сфері. І мені дуже приємно, що криворіжці зараз мають можливість ознайомитись з його творчістю.
Виставка робіт Вадима Баралюка буде працювати у четвертій музичній школі і в суботу, і неділю. Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.